12 грудня. Закон любові. Одного суботнього дня Ісус і його учні проходили через пшеничне поле, прямуючи до синагоги. А учні його зголодніли були і стали зривати колосся та їсти. Побачили ж це фарисеї та й кажуть йому: «Он учні твої роблять те, чого не годиться робити в суботу». Матвія 12, 1, 2. Чи став би сам Ісус захищати своїх учнів, якби вони діяли всупереч закону? Аж ніяк, адже Він сам сказав: «Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. По правді ж кажу вам, доки небо й земля не минеться, ані йота єдина, ані жаден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все». Матвія 5, 17, 18. І ще сильніше він підкреслив незмінність закону, в тому числі заповіді про святість суботи, промовивши: «Легше небо і земля проминеться, аніж одна риса закону загине». Луки 16, 17. Закон був у його серці. «Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці». Псалом 48. Тому очевидно, що Ісус не співчував беззаконню, і все ж Він захищав учнів, які зривали колосся в суботу, розтирали зерна в руках і їли, щоб вгамувати голод. Це не було, як думають дехто, скасуванням або ігноруванням закону заради вищої потреби людського голоду. Навпаки, учні діяли цілком у гармонії із законом. Фарисеям Ісус сказав: «Коли б знали ви, що то є милости хочу, а не жертви, то ви не судили б невинних». Матвія 12:7. Фарисеї неправдиво звинувачували учнів, кажучи, що вони роблять те, що не дозволено в день суботній. Бог є любов. 1 Івана 4:8. Його закон – це закон любові. Та й сказав Господь: від Сінаю прибув, і зійшов від Сеїру до них, появився у світлі з Парану гори, і прийшов із Меріви Кадешу. По правиці його огонь, закону для них. Теж народи він любить. Захарії 33, 2, 3. Це частина благословень, якими поблагословив Ізраїлевих синів Мойсей, чоловік Божий. Вірш 1. Благословення Боже – це повік вічне життя. Псалом 133, 3.
А його ота заповідь – то вічне життя. Івана 12:50. Закон Божий – це не щось негативне, а життєдайне. Його не потрібно скасовувати, щоб задовольнити людські потреби. Ні, неможливо ні на йоту послабити його вимоги, але закон забезпечує задоволення людських потреб. Так, закон існує з єдиною метою – задовольнити бажання кожної живої істоти. У багатьох людей склалося уявлення, і досить часто вони переймають його від так званих християн, що служити Богові і дотримуватися його заповідей означає робити себе нещасним. Це наклеп на Божу доброту і його батьківську турботу. Слова Господа звернені до нас, щоб повна була ваша радість. Івана 16:24. Той, хто знає Господа та його закон, знаходить у ньому радість. Річ не в тому, щоб змусити себе любити те, що неприємно, бо це не християнство, але в тому, щоб люди виявили, що заповіді Божі дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, і солодші за мед, і за сік щільниковий. Псалом 19:10. Істинний християнин радіє в Господі, і йому приємно виконувати його волю, бо він не може не любити те, що є добрим. Згідно з поширеною ідеєю про те, що християнство позбавляє людину всього бажаного в житті, дуже багато людей вважають, що субота – це ярмо рабства, накладене на них. Тому вони повністю відкидають її, тоді як інші приймають її приблизно так само, як приймають гіркі ліки. Вони думають, що повинні робити це, щоб врятуватися, і неохоче приймають суботу, або шкодуючи себе за важкий шлях, який їм доведеться пройти, або самовдоволено вихваляючись великою жертвою, яку вони принесли для Господа. Важко сказати, як назвати таке ставлення до суботи Господньої, але в одному ми можемо бути впевнені – це не є справжнє святкування суботи. Бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді, Його ж заповіді не тяжкі. 1 Івана 5:3. Тому заповідь про суботу не є тяжкою. Субота постала для чоловіка, Марка 2:27, а не проти нього. Це не те, що нав'язується людині, а те, що їй дарується.
Це не тягар, який їй потрібно нести, а те, що несе її і полегшує її тягарі. Суботу так само неважко зберігати, як і неважко відпочивати. Відпочинок – це не робота. Справжнє дотримання суботи – це участь у Божій праці. А оскільки ця праця завершена і досконала, ми знаходимо в ній спокій. Дотримання суботньої Господи, Божого спокою – це абсолютна довіра до Нього, що дозволяє Йому творити в нас досконалу волю. Це досконалість віри в Господа, коли ми дотримуємось Господньої суботи, Божого спокою. Бог приготував праведність для тих, хто уповає на нього. Яка величезна твоя доброта, яку заховав ти для тих, хто боїться тебе, яку приготовив для тих, хто на тебе надіється перед людськими синами. Псалом 31, 19. Ми стаємо праведними через віру. Він дає праведність. Уся наша власна праведність, наче брудне лахміття. Немає справжньої праведності, крім праведності Божої, а її не можна мати без нього. Ми не можемо самі по собі мати досконалу праведність, тому що його присутність дає її нам. Але спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Ефесян 2:8. Таким чином, праведність, яку дає нам Бог, це вічне життя. Субота – це частина Божого дару праведності. Насправді, вона є досконалістю Його праведності, бо це досконалий спочинок у ньому. Дотримуватися суботи означає беззастережно й абсолютно довіряти Богові, спочивати в Його любові. Тому субота приносить нам безкоштовний дар вічного життя у Христі, більше включає в себе менше. Той, хто робить те, що більше, обов'язково зробить і те, що менше. Як для Господа немає нічого занадто важкого, так для нього немає і нічого занадто малого. Той, хто вірить, що Бог збереже його життя упродовж усієї вічності, має знати, що він забезпечуватиме його потреби день за днем сьогодні. Якщо людина боїться за свою щоденну їжу, це свідчить про те, що вона не довіряє Богові щодо вічного життя. Адже безглуздо казати «Я довіряю Богові, що Він збереже мене у вічності», але не довіряю йому щодо сьогоднішнього дня. Отже, ми бачимо, що субота Господня, сьомий день тижня, є великим випробуванням нашої віри в Бога. Більшість людей роблять цей день найзавантаженішим у тижні. Той, хто довіряє все своє єство Богові на вічні часи, Може сподіватися на те, що він дасть йому хліб насушний, поки він дотримується суботи. <clears throat> Він побачить, що субота, замість того, щоб бути тягарем, відкриває йому Бога, який дає всім життя і дихання і все. Дії 17:25. Таким чином ми бачимо, що розповідь про проходження через пшеничне поле в суботній день, а також про чудеса зцілення, які Ісус здійснив у цей день, мають на меті показати нам, що в суботу Бог віддає себе нам з усією силою свого життя. Урок такий: шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Матвія 6:33. Не зневажайте і не відкидайте Божі дари, Він дає тільки добре. Він піклується про наш добробут. Він бажає, щоб ми жили й насолоджувалися життям. Але ми не повинні боятися довіряти йому. Не поводьмося так, ніби в його дарах прихована отрута. Ми повинні знати, що субота – це благословенний дар Божий. Вона служить нам на благо як тут, так і у вічності. Скуштуйте й побачте, який добрий Господь. Блаженна людина, що надію на нього кладе. Бійтеся Господа всі святії Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають. Левчуки бідні й голодні, а ті, хто пошукує Господа, недостатку не чують усьому доброму. Псалом 33, 9, 11. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!